Як часто ви ловите себе на думці, що приймаєте рішення на автопілоті, просто так, інтуїтивно, поспіхом, а потім дивуєтеся результатам? Ми купили річ, яка нам не потрібна, тільки тому, що боялися не встигнути до кінця розпродажу, поскандалили через перше враження, помилилися в бізнесі, хоча, здавалося, я все продумав. Кожен з нас хоч раз ловив себе на думці, якби я тоді подумав трохи довше. Звучить знайомо? Сьогодні ви дізнаєтеся, чому ці помилки закономірні і, найголовніше, як їх реально уникнути. Про це говорить геніальна книга психолога і нобелівського лауреата Даніеля Канемана «Думай повільно, вирішуй швидко», або ж, як її ще називають, «Мислення швидке й повільне». Канеман, один із засновників поведінкової економіки, показав, що ми не такі раціональні, як думаємо. Наш мозок сповнений систематичних помилок, і це зовсім не робить нас дурними, це просто робить нас людьми. Сьогодні я розповім вам про головні ідеї цієї книги, які допоможуть вам зрозуміти, чому ми думаємо так, як думаємо. Перше. Система 1 і система 2. Ось головна ідея всієї книги. В нашому мозку працюють дві абсолютно різні системи для обробки інформації. Канеман називає їх просто система 1 і система 2. Система 1 – це швидке мислення. Воно працює автоматично, миттєво, практично без зусиль. Це інтуїція. Коли ви бачите небезпеку, ви не думаєте, ви відразу відчуваєте страх. Коли зустрічаєте знайоме обличчя, ви автоматично посміхаєтеся. Система 1 діє на основі асоціацій і досвіду. Система 2 – це повільне мислення. Вона працює усвідомлено і вимагає ментальних зусиль. Саме вона вмикається, коли ви вирішуєте складне завдання, коли аналізуєте, коли зосереджуєтеся. Система 2 відповідає за логіку і самоконтроль. Ось простий приклад. Уявіть загадку. Бейсбольна бита і м'яч разом коштують 1 долар 10 центів. Бита коштує на долар більше, ніж м'яч. Скільки коштує м'яч? Більшість людей миттєво відповідають 10 центів. Це система 1 швидко видала відповідь. Але правильна відповідь – 5 центів. Щоб її отримати, потрібно включити систему 2 і свідомо перевірити розрахунки. І ось у чому проблема. Система 2 лінива. Вона вимагає енергії та зусиль. Тому наш мозок постійно намагається покладатися на швидку систему 1, і це призводить до систематичних помилок у нашому мисленні. Друге. Евристики та когнітивні порушення. Щоб справлятися з величезним потоком інформації, наш мозок використовує ментальні ярлики – евристики. Вони допомагають швидко приймати рішення, але також призводять до передбачуваних помилок. Давайте розглянемо дві основні.
Евристика доступності. Ми оцінюємо ймовірність подій за тим, наскільки легко згадати приклади. Після великого теракту в новинах люди починають переоцінювати ризик тероризму. Після авіакатастрофи бояться літати, хоча літаки неймовірно безпечні. Вам легко згадати яскравий приклад, значить, це ймовірно. Ось така логіка. Канеман наводить класний приклад. Якщо запитати людей, що небезпечніше, акули чи падаючі частини літаків, більшість скаже акули, тому що історії про напади акул більш яскраві та запам'ятовуються. Але насправді шанси загинути від падаючої частини літака вищі. Евристика репрезентативності. Репрезентативність означає схожість, типовість. І ось ми замінюємо складну оцінку ймовірності простою оцінкою схожості. Уявіть, вам описують людину: молодий, накачані м'язи, коротка стрижка. Яка ймовірність того, що він охоронець? Більшість скаже, що висока, тому що він схожий на типового охоронця. Але типовість не означає ймовірність. Ці евристики керують нами постійно. Вони допомагають, коли потрібно швидко зорієнтуватися, але в важливих рішеннях вони нас підводять. Третє. Ефект якоря. Наш мозок влаштований так, що для оцінки чого-небудь нам потрібна відправна точка. І ця відправна точка або якір може кардинально вплинути на наші рішення, навіть якщо вона абсолютно випадкова. Канеман і Тверський провели класичний експеримент. Вони крутили рулетку перед студентами, яка зупинялася або на 10, або на 65. Після цього їх просили оцінити, який відсоток країн Африки входить до ООН. Ті, хто бачив число 10, в середньому називали 25%. Ті, хто бачив 65, близько 45%. Хоча числа на рулетці були абсолютно випадковими і не мали ніякого відношення до питання, вони служили якорем для оцінок. Де це працює в житті? Цей ефект використовується скрізь – у переговорах, маркетингу, продажах. Коли ви бачите ціну товару зі знижкою було 10 тисяч, стало 5 тисяч, ви сприймаєте 5 тисяч як вигідну пропозицію, навіть якщо реальна ціна товару 3 тисячі. Перша ціна стала якорем, який змінив ваше сприйняття. У переговорах про зарплату той, хто першим називає цифру, часто отримує перевагу. Ця цифра стає якорем для обговорення. При купівлі будинку, машини, при будь-яких важливих рішеннях перша цифра завжди впливає на ваше рішення. І навіть якщо ви знаєте про цей ефект, ви все одно на нього потрапляєте. Четверте. Неприйняття втрат. Одне з найважливіших відкриттів Канемана – люди відчувають біль від втрат приблизно в 2,5 рази сильніше, ніж задоволення від еквівалентних надбань. Уявіть дві ситуації. У першій ви знаходите на вулиці $100. Яке у вас відчуття? Радість, звичайно. У другій ви втрачаєте $100. Яке почуття? Біль, розчарування набагато гостріше, ніж радість у першому випадку. Хоча суми однакові, емоційний вплив абсолютно різний. Втрата відчувається приблизно в 2,5 рази болючіше.
Давайте спробуємо гру. Підкиньте уявну монетку. Якщо випаде решка, ви отримаєте $1000, якщо орел, втратите $1000. Все чесно, 50 на 50. Будете грати? Переважна більшість ні. Навіть якщо запропонувати виграти $2000, люди все одно уникають цієї гри. Чому? Тому що біль втрати переважає задоволення від виграшу. Як це проявляється в житті? Інвестори тримають збиткові акції занадто довго, сподіваючись відігратися, але занадто швидко продають прибуткові, щоб зафіксувати виграш. Люди купують страховки навіть на малоймовірні події. Ми боїмося втратити те, що маємо. Це називається теорія перспектив, революційна робота, за яку Канеман отримав Нобелівську премію. П'яте. Ефект фреймінгу. Ефект фреймінгу – це явище, при якому форма подачі інформації впливає на її сприйняття людиною. Одне й те ж твердження, залежно від формулювання, може бути представлене як у негативному, так і в позитивному світлі. Ось відомий експеримент. Лікарям запропонували вибрати між двома методами лікування захворювання. Результати описувалися двома способами. Першій групі сказали, при цьому методі 90% пацієнтів виживають у перший місяць. Більшість лікарів вибрали цей метод. Другій групі сказали, при цьому методі 10% пацієнтів помирають у перший місяць. Лікарі масово відмовилися від цього методу. Хоча інформація абсолютно ідентична, але слово «виживання» викликає позитивні почуття, а слово «смерть» – негативні. Це відбувається тому, що наші рішення залежать не від об'єктивної реальності, а від того, як ця реальність подана. Слово «втрата» викликає більш негативні почуття, ніж слово «вартість», навіть якщо фінансовий результат однаковий. Тому в важливих рішеннях завжди запитуйте себе, як це сформульовано, чи є інший спосіб висловити те саме. Шосте. Помилка планування. Наступна помилка знайома кожному – це помилка планування, надмірний оптимізм при плануванні часу. У дослідженні 1994 року 37 студентів-психологів оцінили, скільки часу знадобиться, щоб закінчити дипломні роботи. Середня оцінка – 33,9 дня. Вони також оцінили найкращий сценарій – 27,4 дня і найгірший – 48,6 дня. Знаєте, скільки насправді зайняло? 55,5 днів. Це більше навіть за найпесимістичніший прогноз, і тільки 30% студентів вклалися в передбачені терміни. Чому так відбувається? Ми фокусуємося на унікальних особливостях поточного проекту і ігноруємо статистику схожих проєктів у минулому. Ми вважаємо, цього разу буде інакше. Помилка планування пояснює, чому будівельні проекти постійно перевищують бюджет і терміни. Чому ви завжди спізнюєтеся? Чому «я буду там через 10 хвилин» зазвичай означає 25 хвилин? Як цього уникнути? Канеман радить використовувати погляд ззовні. Не фокусуйтеся тільки на вашому проекті. Подивіться на статистику, скільки часу зазвичай займають такі проекти, який відсоток успішний. Почніть прогноз саме звідти.
Сьоме. Надмірна впевненість та ілюзія розуміння. Люди схильні переоцінювати свої знання, здібності та навички прогнозування. Канеман називає це ілюзією розуміння. Ця надмірна впевненість проявляється у всіх сферах життя. Дослідження показало, власників малого бізнесу запитали, яка ймовірність того, що їхня компанія буде успішною через рік. Більшість відповіла 90%, але статистика говорить інше. Кожен другий малий бізнес закривається протягом перших 2 років. Це означає, що реальна ймовірність успіху близько 50%, а не 90%. Кожен впевнений, що статистика до нього не відноситься. Я не такий, як інші. Або інший приклад – фінансові експерти. Канеман вивчав їхні прогнози. Виявилося, що їхні прогнози майже нічим не краще за вибір навмання. Але самі експерти були впевнені у своїй професійній інтуїції. Вони створювали складні історії, які пояснювали коливання ринку, хоча насправді ці коливання часто були випадковими. Це ілюзія валідності. Ми віримо в свої судження набагато сильніше, ніж вони того заслуговують. Чим це небезпечно? Інвестор бачить один успішний продукт компанії і переоцінює її майбутні перспективи. Харизматичний спікер сприймається як компетентний, навіть якщо його аргументи слабкі. Ми приймаємо рішення на основі ілюзії, що все контролюємо. Щоб уникнути пастки надмірного оптимізму, Канеман радить брати в команду продуктивного песиміста – людину, яка буде ставити всі рішення під сумнів і допоможе побачити те, що ви не помічаєте за хмарами оптимізму. Восьме. Регресія до середнього. Є статистичний феномен, який наш мозок систематично відмовляється сприймати – регресія до середнього. Суть проста: екстремальні результати зазвичай супроводжуються більш середніми результатами в майбутньому. Це відбувається не тому, що щось змінилося, а просто тому, що екстремальні значення часто включають елемент везіння. Канеман розповідає дивовижну історію. Коли він викладав психологію інструкторам ізраїльських повітряних сил, він пояснював, що похвала працює ефективніше за покарання. Один досвідчений інструктор заперечив: «Я неодноразово хвалив курсантів за відмінне виконання фігури вищого пілотажу. При наступній спробі вони справлялися гірше. А коли я лаяв їх за погане виконання, то зазвичай наступного разу виходило краще». Інструктор спостерігав ефект регресії до середнього. Хвалили тільки тих, хто виконував краще середнього, але, ймовірно, їм просто пощастило того разу, і наступний результат був би гіршим, незалежно від похвали. Поговоримо про приклади з життя. Журнали пишуть про школи з кращими результатами іспитів. Через рік ці ж школи показують середні результати. Не тому, що стали гірше вчити, а тому, що перший результат був випадковим сплеском. Спортсмени, які потрапили на обкладинку престижного спортивного журналу після видатного сезону, часто показують гірші результати в наступному. Це прокляття обкладинки не магія, просто винятковий результат включав везіння. Пам'ятайте про це, коли бачите екстремальні результати.
Дев'яте. Ілюзія, що бачиш, те й є, і обмеження сприйняття. Наш мозок прагне створити зв'язну картину з наявних фактів і рідко замислюється про те, чого ми не знаємо. Система 1 не любить прогалини і заповнює їх здогадками, а система 2 не завжди перевіряє, наскільки це обґрунтовано. Канеман називає це принципом «що бачиш, те й є». Ми приймаємо рішення на основі доступної інформації, не враховуючи, що можуть існувати важливі факти, про які ми просто не знаємо. Наприклад, ви читаєте тільки позитивні відгуки про ресторан і вирішуєте, що він чудовий. У голову не приходить думка про те, що незадоволені відвідувачі просто не пишуть відгуки. Для мозку це виглядає так: всі відгуки хороші, значить, ресторан хороший. Для боротьби з цим упередженням Канеман радить завжди запитувати себе, яку інформацію я можу не знати, які факти можуть змінити моє рішення. Десяте. Правило піку кінця. Наша пам'ять про досвід визначається не всією тривалістю події, а двома моментами – найінтенсивнішим моментом і тим, як вона закінчилася. Канеман провів експеримент. Учасники двічі опускали руку в крижану воду. Перший раз – 60 секунд при температурі 14 градусів. Другий раз – ті самі 60 секунд, але потім температуру підвищували до 15 градусів ще на 30 секунд. Логічно, що другий досвід гірший, він довший і об'єктивно болючіший. Але коли учасників просили вибрати, який повторити, 80% вибрали другий. Чому? Тому що він закінчився на трохи менш неприємній ноті. Пам'ять про досвід формується піком болю і кінцем, а не загальною тривалістю. У повсякденному житті ви можете це зустріти в дорогому ресторані. Елітні ресторани ретельно продумують фінал вечері, компліментарні десерти, маленькі подарунки при виході. Не тому, що їжа була ідеальною весь вечір, а тому, що правильний фінал формує позитивну пам'ять. Тому, коли плануєте щось важливе, пам'ятайте, кінець вирішує все. 11. Практичне застосування. 5 конкретних дій. Ми розібрали головні ідеї, але головне питання – як це використовувати в житті. Ось 5 конкретних дій. Перше. Повільніше дійте у важливих моментах. Не довіряйте сліпо першому враженню. Коли приймаєте важливе рішення, зробіть паузу, увімкніть систему 2. Запитайте себе, що я пропустив, якої інформації мені не вистачає. Друге. Використовуйте погляд ззовні. Під час планування не фокусуйтеся тільки на унікальних особливостях вашого проекту. Подивіться на статистику схожих проєктів, скільки часу вони зазвичай займають, який відсоток успішних. Почніть саме звідти. Третє. Створюйте системи і чек-листи. Замість того, щоб покладатися на силу волі, змініть оточення. Якщо хочете менше спонтанних покупок, не ходіть в магазини без списку. Якщо потрібні об'єктивні оцінки, створіть структуровані процедури. Четверте. Шукайте альтернативне фреймування. У важливих рішеннях запитуйте, як це можна сформулювати по-іншому, чи є інший спосіб побачити цю ситуацію. Часто новий погляд змінює рішення.
П'яте. Будьте скептичні до інтуїції в незнайомих сферах. Інтуїція добре працює в стабільних передбачуваних середовищах з негайним зворотнім зв'язком, але в складних невизначених ситуаціях інтуїція часто веде по хибному сліду, краще покладатися на дані. І остання порада: чим впевненіше ви почуваєтеся у своєму рішенні, тим важливіше його перевірити. Це парадокс, але він працює. Підводячи підсумок, можна сказати, що Даніель Канеман показує нам, що ми не такі раціональні, як нам хотілося б думати. Наш мозок сповнений систематичних помилок, когнітивних порушень і ментальних ярликів. Але це не робить нас нерозумними, це робить нас людьми. Система 1 і система 2 еволюціонували, щоб допомогти нам виживати в складному світі. Швидке інтуїтивне мислення рятувало наших предків від небезпек. Повільне аналітичне мислення дозволяє вирішувати складні проблеми. Головне – використовувати правильну систему в правильній ситуації. Спробуйте застосувати хоча б одну з цих дій цього тижня і поділіться в коментарях, яка ідея з відео вам здалася найкориснішою. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Цього випуску ми по традиції розігруємо книжку з огляду. Цей розіграш став можливий завдяки нашому партнеру, книжковому інтернет-магазину «Наш формат». Дякуємо їм за це. Тому, якщо захочете придбати цю або інші книги, залишу посилання в описі, переходьте та замовляйте. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно бути підписаним на цей канал, поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар та підписатися на телеграм-канал, у якому й відбудеться розіграш, посилання в описі та закріпленому коментарі. Результати дізнаємось через 7 днів. Бажаю успіху та до зустрічі в наступному випуску.